Вітаю! Мене звати Тома і ви на моєму YouTube каналі. Нарешті, після тижня перерви, повертаюся до вас з новеньким відео. Сьогодні я поділюся з вами своїми березневими книжковими покупками. Знаєте, після довгих роздумів я вирішила більше не поєднувати в одному відео книги, які я прочитала, і ті, які придбала, аби мати можливість більше розповісти про кожну книжечку окремо. Тож у цьому відео мої покупки березня, а вже зовсім скоро чекайте окреме відео з прочитаним. Цього місяця моя бібліотека поповнилась аж тринадцятьма новими книгами, і я з нетерпінням хочу розповісти вам про кожну з них. Тож не буду вас довше мучити, давайте оглядати мої покупочки. Перша книга, яку я довго чекала і навіть розповідала вам про неї у відео з анонсами, це третя книга серії від Тагера Мафі і вся ця спотворена слава. Я із величезним захопленням поглинула перші дві частини цієї історії, вони читалися для мене на одному подисі. А друга частина закінчилася на такому кліфхенгері, що я вперше серйозно пошкодувала, що взялася за незавершену серію. Головна героїня Алізе, вона моя беззаперечна любов. Я обожнюю сильних, харизматичних персонажок, і вона саме така рішуча, вольова і дуже жива. Східний сеттинг теж мене зачаровує своєю атмосферою, а система магії – це була для мене окрема насолода, навіть попри те, що вона не зовсім розкрита по цих двох книгах. І також романтична лінія заслуговує окремої згадки, вона дуже яскрава, насичена і точно не залишить вас байдужими. Єдине, що стоїть між мною та цим продовженням, це час. Але бажання дізнатися, що буде далі, сильніше, тож я не буду здивована, якщо все-таки прочитаю її найближчими місяцями. Друга книга – це «Есекські пси» від Дена Джонса. Під впливом свого захвату від історичних романів я просто не змогла пройти повз цю новинку від видавництва «Віват». Ден Джонс, він знаний історик, переносить нас у вир столітньої війни між Англією та Францією. У центрі подій в цій книзі група найманців, які так і називаються «Есекські пси». Вони воюють, мародерствують, влипають у всілякі пригоди і залишають по собі кривавий слід. Це не глянцева якась романтизація минулого, не подумайте, а просто живе, таке брудне, дике середньовіччя у всій своїй красі.
Тож, якщо вам теж подобаються історії з елементами такого якогось жорстокого екшену, брутальних героїв і авантюр, ця книга точно має шанс вам сподобатися. На черзі тут у мене моя давня бажанка – це «Звіяні вітром» від Маргарет Мітчелл. Чесно скажу вам, я обожнюю цю історію всім серцем. Це одна з тих книг, які залишаються з тобою на все життя. Ще юною я вперше побачила культову екранізацію тридцять дев'ятого року з неймовірною Вів'єн Лі, і з того моменту ця історія назавжди оселилася в моєму серці. Через кілька років я знайшла цей роман у бібліотеці і прочитала його буквально за два вечори. Але попри таку велику любов, я довго не могла знайти своє видання для своєї бібліотеки. Якось, знаєте, все було не те. І ось видавництво «Книголав» випускає справжню перлину, на мій погляд. Це красиве естетичне видання, яке нарешті зайняло гідне місце на моїй поличці. Для мене «Звіяні вітром» – це не просто історія про кохання, це набагато більше. Це епічна сага про виживання, силу духу та здатність не зламатися навіть тоді, коли здається, що весь світ летить шкереберть. Скарлетт для мене, ну, ікона впертості, витримки і жіночої сили. А її знаменита фраза «Я подумаю про це завтра» для мене це не просто про якусь там прокрастинацію, ну хіба зовсім трішечки, але і про мудрість, адже не всі рішення потрібно приймати негайно. На черзі у мене тут новиночка від Fairy Loot, яка називається The Rose Bargain. Без перебільшення, це одне з найгарніших видань у моїй бібліотеці. Від палітурки до форзацу це суцільне естетичне задоволення. Роман Саші Пейтон Сміт переносить нас у Лондон тисяча вісімсот сорок восьмого року, де Англією вже чотири століття править безсмертна королева Фейрі. Тут магія – це частинка суспільного життя, а кожен громадянин має право на одну пропозицію від королеви. Звучить як щедра акція, але не варто поспішати радіти, тому що ми всі знаємо, що маємо справу з Фейрі.
Айві Бентон, вона головна героїня цієї книги, потрапляє у самісінький вир подій, коли її дебютний сезон обертається несподіваним поворотом, а саме змаганням за серце сина королеви, фейрі принца, якого звуть Брем. Знаєте, для мене ця книга – це як фентезійні Бріджертони, але вже з магією, якимись інтригами та підступними фейрі. Атмосфера Лондона, регентський шарм, придворна гра престолів і драма – все, що я люблю в книгах. Тож дуже сподіваюся, що сюжет мені принесе не менш задоволення, ніж її розкішне, направду, оформлення. Ще одна красивезна книга від Фейрі Лут оселилася у моїй бібліотеці. І, здається, ця історія виглядає не менш епічно, ніж її оформлення.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.
Алхімік, отруйниця, володарка бурі. Звучить як титули супергероїні з темного фентезі. І саме такою і є головна героїня Рен. Колись вона була лише алхіміком, тепер вона вже алхімік з минулим, в якому є вбивства, війни та ненаситне бажання помсти. Але у світі, охопленому війною, з'являється нова загроза. Це загадкова отрута, створена за допомогою незнаних форм алхімії. Рен отримує шанс вступити до елітної алхімічної академії, але для цього їй потрібно пройти рукавичку. Це така серія смертельних випробувань, де можна втратити все – від глузду до життя. Звучить як голодні ігри для магів, і я абсолютно за. Попереду у мене тут дві книги, про які я теж вже розповідала вам у відео про анонси на двадцять п'ятий рік. І перша – це «М'ясник та чорна пташка». Нарешті маю її в руках. Я вже давно загля-, не заглядала у світ дарк-романів, а піджанр дарк-ромком – це взагалі для мене якась абсолютно нова територія. Це щось, знаєте, між е, вбиваємо людей, але з гумором, і кохаю тебе до смерті, але буквально. Про цю книгу я вже чула багато суперечливих думок, від захвату і до таких фраз, що це я щойно прочитала. Саме тому мені не терпиться зануритися в цю історію та зрозуміти, чи зайде вона мені. Отже, у центрі сюжету Слоан та Роуен. Вони обоє вбивці, обоє не проти трохи крові на вечір. І випадкова зустріч між ними спалахує дивним, але неймовірно потужним зв'язком.
Бо що може бути <laughs> більш зворушливим, ніж знайти споріднену душу, яка так само, як і ти, любить вбивати серійних вбивць. Вони переслідують один одного через всю країну у грі, де ставки дуже високі, а учасники ще гірші. Але з часом між ними виникає не просто партнерство. Але перш ніж зануритися в цю історію, я дуже раджу вам глянути на список тригерів на сайті видавництва Artbooks. Не тому, що книга страшна, а тому, що вона справді темна і варто бути до цього готовим. Але якщо ви в темній романтиці, як риба в воді, тоді вам точно має сподобатися. Остання оповідка квіткової нареченої від Рошані Чокші. Я вже з нетерпінням рахую місяці до осені, бо саме тоді е, хочу поринути в цю атмосферну і таку чарівну моторошну історію. Чому восени, запитаєте ви? Бо мені здається, що ця книга просто дихає таким жовтим листям, туманом у вікнах і якимсь шурхотом е, у старому будинку. У центрі сюжету історія кохання, але не просто романтична, а така, наче щось шепоче з темряви. Колись давно чоловік, який вірив в казки, одружився з чарівною загадковою Індиго, спадкоємицею великого багатства. Вона попросила е, лише одне – не чіпати її минулого, не питати, не шукати, просто любити. Але все змінюється, коли вони приїжджають додому снів, в якому провела своє дитинство Індиго, де між пишними залами, ексцентричними кімнатами і пліснявими стінами живе щось більше, ніж просто спогади про дитинство. Там ще досі лишилась тінь Азур, подруги, яка зникла. Не можу я не відмітити краси цієї книги. Ви знаєте, я дуже часто показую якісь ексклюзивні видання там від Fairy Loot чи Owl Crate, але зараз я з особливим задоволенням можу сказати, що наші українські видавництва вже точно не пасуть задніх. Це видання – справжня естетична насолода. Книга, яка точно прикрасить будь-яку полицю. Але моя вам порада, можливо, краще її тримати подалі від ліжка, бо ж хто знає, що там може ожити вночі.
Ви, мабуть, уже добре знаєте про мою безмежну любов до циклу «Народ повітря». Вона така стабільна, як і пристрасть Джуд до саморуйнування і Кардана до драматичних виходів. У моїй колекції вже є українське видання з суперобкладинками, і воно чудове, але моя читацька душа, вона завжди хотіла ще трішки магії, ще трішки блиску. І я зізнаюся, ще одну коробочку щастя. І цього місяця моя маленька мрія здійснилася, тому що я стала щасливою власницею видання «Жорстокого принца» від FairyLoot. Для мене це не просто книжки, це витвори мистецтва. Я точно впевнена, що жодне відео не передасть вам усієї цієї краси, текстури, суперобкладинок, ілюстрацій під обкладинками. Але я, чесно, дуже постараюся вам показати хоча б частинку цієї магії, бо е, ви, напевно, зі мною погодитеся, є книги, які ти просто купуєш серцем. І ці для мене, вони саме з таких.
На черзі у мене тут така малютка, це новела продовження до «Чаклунства шипів». І, зізнаюся, я ще не читала саме «Чаклунство», але не втрималась і вирішила одразу придбати і цю частинку. Я знаю з численних відгуків, що ця новела відіграє важливу роль у розвитку історії, особливо коли йдеться про стосунки між головними героями після завершення вже основного сюжету. Це не просто якийсь там бонусний контент, це такий своєрідний емоційний післясмак, без якого загальна картинка може втратити свою глибину. Тож тепер я повністю укомплектована і готова зануритись у світ Чаклунства шипів з основною історією і цим чарівним маленьким продовженням. Серові Філіпу з любов'ю. Ну куди ж без Бріджертонів у моєму відео? Мені здається, що це вже якась така собі добра традиція. Цього разу це одна з тих частин, на яку я чекала особливо довго, і вона обіцяє нам бути зовсім іншою, ніж попередні. Це повільна, глибоко особиста історія, де романтика розвивається не через бали та якісь інтриги, як в минулих частинах, а через листи. Так, тут нас чекає трішки епістолярного роману, це той самий жанр, де герої знайомляться через письмо, а почуття народжуються між рядками, а не між танцями. Моя люба міс Бріджертон, ми листуємося вже досить давно, і хоча ми ніколи офіційно не зустрічалися, у мене таке відчуття, що я вас знаю. Це звернення, як і вся історія, звучить неймовірно зворушливо, але, як завжди з Бріджертонами, все йде не зовсім за планом. Це буде історія про другі шанси, про те, як часто справжня близькість між людьми народжується не з блиску балів, а з тиші, не з досконалості, а з щирості. І я вже в великому передчутті цього читання. Ну ось і все. На цьому моя книжкова березнева здобич офіційно завершена. І я щиро сподіваюся, що вам було цікаво провести цей час разом зі мною. Якщо ви додали щось собі у вішлист або вже читали якісь із цих книг, обов'язково діліться враженнями в коментарях, бо мені завжди цікаво почути вашу думку. І особливо я дуже чекаю на ваш фідбек щодо формату. Як я вже казала на початку відео, я вперше вирішила розділити відео про прочитане та покупки, аби не перетворювати це все на якийсь Двогодинний книжковий марафон. Тому буде дуже цінно почути від вас, чи сподобалось вам, чи ні, і чи зручно таке взагалі. Як завжди, моє вам величезне дякую за перегляд, за теплі коментарі та підтримку. Це дійсно надихає і далі ділитися з вами своєю любов'ю до книг. А побачимось ми з вами вже зовсім скоро у відео про прочитане. Не забудьте підписатися на канал та лишити вподобайку, і бажаю вам приємного дня!